Хай-тек.
Дослідники з Массачусетського технологічного інституту розробляють систему, завдання якої – зробити невидиме видимим. Експеримент проводить Ніл Вадха, аспірант кафедри інформатики. За його словами, вібрації повітря, що утворюються внаслідок, скажімо, промови, здатні змусити вібрувати келих для вина. Проблема полягає в тому, що їх неможливо побачити неозброєним оком. Проте, використовуючи винайдений ними пристрій, так званий мікроскоп руху, цей самий келих можна побачити в зовсім іншому світлі. На моніторі ноутбука всі ці вібрації стають видимими. Це те, чого люди не бачили ніколи раніше, а ми зробили це видимим.
These are things that people have never seen before, and we're making them visible. The motion microscope is a way to visualize small motions that are seemingly invisible to the naked eye um, in videos.
Мікроскоп руху – шлях до візуалізації мікроскопічних рухів, які здаються невидимими для неозброєного ока. Відео надсилається на комп'ютер за допомогою програмного забезпечення нового типу, яке відстежує найменші зміни, піксель за пікселем. Результати просто вражаючі. Кровообіг і частоту серцевих скорочень також можна візуалізувати на обличчі людини шляхом відстеження непомітних змін у тоні шкіри. Частоту дихання новонародженої дитини можна побачити, відстежуючи рух її очей.
You could create a non-contact vital signs monitor, so you don't have to attach anything to a person and still be able to figure out their heart rate and their respiration rate and all these things.
Немає потреби під'єднувати будь-що до людини, щоб побачити частоту її серцевих скорочень і дихання. Поза медициною мікроскоп можна використовувати як знаряддя для перевірки нерегулярних коливань мостів і тунелів та відстеження структурних пошкоджень. Дослідники вважають, їхня технологія відкриває нове вікно у світ, що перебуває в постійному русі.